Добрий ранок. В прямому ефірі лотерея «Лото Забава». І саме час закинути донат на ЗСУ. Як саме? А ось так. Благодійна лотерея «Дар». Це допомога і армії, і родині. Бо купуючи ось такі от квитки, ви зможете виграти 250 тисяч гривень. Отже, скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо. А ще дякуємо. Дякуємо за сьогоднішній ранок і за нашу гру. А гра у нас сьогодні справді унікальна. Сьогодні у фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш акції «Довге літо». Сподіваюся, ви приготувалися. Увага на екран.
Лото Забава подовжує літо. І протягом п'яти тиражів розігрує аж 10 призів по 50 тисяч гривень та 200 призів по 2,5 тисячі гривень. Шансів безліч. Лови свій.
Отже, ми зазіхнули на неможливе – продовжити літо. І нам це вдалося. Драйв літа ми продовжуємо цілим мільйоном. Отож, від сьогодні і так 5 тиражів поспіль. Щонеділі, щотиражу, додатково і гарантовано ми будемо розігрувати по 200 тисяч гривень. І у нас буде переможців одразу 42 щасливчики. А це крім інших переможців і в інших іграх, які в нас також обов'язково будуть. Отож, пані та панове, ми відкриваємо розіграш 1242-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Шановні, раджу вам бути уважними. І ці 5 тиражів на кожен тираж Купляти по 4, можна і більше акційних білетів «Лото Забава». Обов'язково з пірамідками. І обов'язково придбати їх потрібно однією трансакцією, тобто однією покупкою. Таким чином ви зможете стати учасником акції. Таким чином у вас є шанс додатково виграти по 2,5 тисячі гривень або навіть по 50 тисяч гривень. Ну і, звичайно, таким чином у вас збільшуються шанси виграти у першій грі, а це традиційно у нас парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Сподіваюся, ви дуже добре чули. Головний виграш – 300 тисяч гривень. Ну тоді вперед за головним виграшем. Попрошу вімкнути цей лототрон. З нетерпінням чекаємо на кульки, що випадуть із цього лототрону. І ось до нас поспішає кулька під номером 68. Наступна кулька. Наступна кулька, і це кулька під номером 74. Кулька під номером 41. Кулька під номером 17. Кулька під номером 8. Тільки що випала кулька під номером 8. Наступна кулька, і це кулька під номером 65. Шановні, пірамідки. Пірамідки – це запорука того, щоб виграти у розіграші парочка. І пірамідки – це запорука того, щоб взяти участь у акції «Довге літо». Кулька під номером 18.
Наступна кулька, кулька під номером 27. І остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером 69. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців, а от головний приз втримався на кону. Ну що ж, скажу так. Наступного тиражу, шановні, на вас чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це, шановні, 300 тисяч гривень. Я ще раз вітаю переможців. Я розумію, що ви всі чекаєте на акційний розіграш. Але перед цим на вас чекає крутий віраж, який може подарувати вам цілий мільйон або 190 тисяч гривень. Минулого тиражу у нас було одразу два головні переможці. Кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. І ось, будь ласка, історії їхніх виграшів, в яких містичним чином фігурує число 8. Отже, перший переможець – це пан Олексій з Дніпра. Йому 35 років, він приватний підприємець. Лото Забава, він новачок. Усього-навсього він тільки восьмий раз в своєму житті купив білети Лото Забава. Взагалі-то він купляв білети благодійної лотереї «Дар», а заодно вирішив ще й купити білети Лото Забава. І виграв 95 тисяч гривень. Чому дуже здивувався. А от другий переможець не дуже здивувався, він якби відчував, що це має статися. Це пан Володимир із Києва, йому 51 рік. Він актор одного із столичних київських театрів. В Лото Забава грає давно, а саме 8 років. Чому він пам'ятає, що 8 років? Тому що на перший куплений білет Лото Забава він потрапив у нашу студію, і тут у студії виграв 10 тисяч гривень. І коли минулого тиражу Анатолій Гнатюк сказав, що другий переможець із Києва, пан Володимир просто серцем відчув, що це саме він. Ну що ж, ми вітаємо і ще раз вітаємо головних переможців минулого тиражу. А вам, шановні, я бажаю виграти, ну якщо не 1 мільйон, то 190 тисяч гривень точно. І для цього відкриваю основний розіграш. Велика гра. Отож, велика гра 1242-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон.
Кулька під номером 7. Кулька під номером 46. Кулька під номером 73. Спеціально голосно і чітко виголошую номери кульок, щоб ви нічого не пропустили. Кулька під номером 48. Але якщо ви якусь кульку пропустите або взагалі пропустите наш тираж, не біда. Ви зможете побачити нас у запису. Кулька під номером 29. Але краще не пропускайте, тому що так цікавіше. Кулька під номером 55. Саме час нагадати вам, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. І наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. А до нас поспішає кулька під номером 10. Кулька під номером 6. Кулька під номером 11. Кулька під номером 35. Кулька під номером 12. Наступна кулька. І це кулька під номером 64. Шановні, щонеділі, щотиражу ви можете зустрітися з нами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Кулька під номером 15. Кулька під номером 33. Кулька під номером 30. Кулька під номером 38.
Колька під номером 18. Колька під номером 39. Вельмишановні пані та панове, сьогодні у фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш. Акція називається «Довге літо». Впродовж 5 тиражів ми розіграємо гарантовано й додатково 1 мільйон гривень. Колька під номером 23. Велика гра триває. Щонеділі, щотиражу впродовж 5 тиражів додатково і гарантовано ми будемо розігрувати по 200 тисяч гривень. І на кожен акційний розіграш у нас буде 42 переможці. Кулька під номером 63. Велика гра триває. 42 переможці щонеділі, щотиражу в акційному розіграші. Це унікальний результат. Такого ще не було. Колька під номером 8. Велика гра триває. Як я вже казав, 42 переможці. 40 акційні переможці маю на увазі. 40 виграють. 40 виграють по 2,5 тисячі гривень, а двоє по 50 тисяч гривень. Колька під номером 75. Велика гра триває. Колька під номером 13. Велика гра поки не зупиняється, вона триває. А я нагадую, що сьогодні в фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш. І ми розіграємо додатково гарантовано 200 тисяч гривень. Кулька під номером 40. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. Я підходжу до свого робочого комп'ютера. Ха-ха! Ха! Панове, сталося диво. У нас сьогодні народився новий мільйонер Лото Забава.
Сьогодні було зірвано джекпот. До речі, це вже другий джекпот цього року. Щасливий лотерейний білет було придбано в Закарпатській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 005 3066. Вітаю! Вітаю головного переможця. Щойно він виграв 1 мільйон гривень. Дорогий, дорогий наш вельмишановний мільйонер, ми вітаємо вас з вашим виграшем. Будь ласка, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш, як вам оформити ваш мільйон. Сьогодні у нас народився новий мільйонер Лото Забава. Це 429-й мільйонер Лото Забава. Так тримати, молодці. Ну і що? Запитання стоїть, який же джекпот буде чекати на вас наступного тиражу? Відповідаю, рівно за тиждень на вас чекатиме новий джекпот Лото Забава, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, ще раз вітаємо новоспеченого мільйонера і йдемо далі. Нарешті, нарешті, панове, ця мить настала. Та-та-та-там! Ось він, ось він, омріяний додатковий і ще один додатковий 1 мільйон. Я урочисто відкриваю перший розіграш акції «Довге літо».
Лото Забава.
Акція справді, справді унікальна. Пам'ятаю, в один акційний розіграш у нас був 31 переможець, а тут у нас буде одразу 42 переможці в акції. І так щонеділі, і так щотиражу, впродовж 5 тиражів поспіль. 40 переможців виграють по 2,5 тисячі гривень, а двоє виграють по 50 тисяч гривень. Таким чином, сьогодні гарантовано і додатково ми розіграємо 200 тисяч гривень. Якщо ви все зробили правильно, а саме купили 4, можна і більше акційних білетів «Лото Забава», в яких є пірамідки, це важливо. І купили ви їх однією покупкою, ви молодець, ви учасник акції. І на вас чекають виграші. Всім удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору, наголошую, методом випадкового відбору вибере акційні комбінації, які будуть переможцями. Зеленим кольором це комбінації, де буде виграш 2,5 тисяч гривень. А по центру вгорі дві акційні комбінації, які подарують своїм власникам по 50 тисяч гривень.
Поздравляю, поздравляю, це сталося 42 акційні переможці. 40 виграли по 2,5 тисячі гривень, а двоє виграли по 50 тисяч гривень. Разом таким чином ми гарантовано і додатково розіграли, а ви виграли 200 тисяч гривень. Шановні переможці, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. А хотів би наголосити, що отримати виграші так само просто, як купити білет. Або у розповсюджувача, або на картку. Наступного тиражу на вас чекатиме знову акційний розіграш. Це буде другий акційний розіграш нашої акції «Довге літо». Якщо ви хочете взяти участь у акції і у вас запитання, як це зробити, увага на екран!
Лото-Забава подовжує літо і додатково розігрує мільйон гривень, які поділять аж 210 переможців. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви учасник акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 40 щасливчиків, які виграють по 2,5 тисячі гривень. А два головних переможця кожного акційного тиражу отримають по 50 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, ви зрозуміли, довге літо – це більше грошей, більше переможців. Отже, не забувайте, не забувайте, 4 більше білетів «Лото Забава», акційних білетів «Лото Забава» однією покупкою. І в білетах обов'язково мають бути пірамідки. І я вірю, що вам обов'язково пощастить, і ви виграєте в нашій акції «Довге літо». Грайте і вигравайте, вигравайте і допомагайте. Адже частка з кожного білета «Лото Забава» або інших квитків лотерей МСЛ йде на підтримку нашої армії. Частка грошей з кожного виграшу йде на підтримку нашої найкращої в світі армії. Лото Забава з Україною в серці. Бережи вас, Боже. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.